Черги, які виникають до паспортних столів за кордоном. Таку ситуацію фіксували кореспонденти Радіо Свобода у Празі і Варшаві за декілька днів після ухвалення закону про мобілізацію. Ми говоримо далі про це із Федором Веніславським, народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Вітаємо, пане Федоре.
Доброго ранку.
Вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Федоре, говоримо про ажіотаж, який виник після ухвалення закону про мобілізацію серед чоловіків, українців, які перебувають за кордоном.
Героям слава.
Цікаво дізнатися, а якою була мета, коли розроблявся цей закон, що планували? Він мав стимулювати чоловіків за кордоном повернутися до України чи просто оновити свої дані у центрах комплектування, аби ті знали, кому повістки не надсилати? Які були плани?
Ну, по-перше, дійсно, як ви правильно зазначили, жодного ажіотажу бути, в принципі, не повинно було, тому що якби громадяни, які уважно читали цей закон, дочитувалися до всіх нюансів, вони би зрозуміли, що відмови в наданні консульських послуг як такої не буде, тому що паралельно з отриманням консульських послуг будь-який громадянин України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мав можливість оновити свої військові персонально-облікові дані. Мова йде якраз про те, щоб держава чітко розуміла кількість громадян України, які виїхали за кордон, які перебувають за кордоном, і для того, щоб територіальні центри комплектування соціальної підтримки не витрачали ні людський, ні матеріальний, ні часовий ресурс для підготовки, виписання, направлення повісток тим громадянам, які за місцем своєї реєстрації чи місця проживання вже тривалий час не перебувають. Ну, це, скажімо так, я вам скажу, що це проблема така достатньо накоплена, тому що ще до воєнного, з довоєнного часу громадяни України, які перебувають за кордоном, мали ставати на консульський облік в тих країнах, де вони перебувають. Але цей обов'язок виконували, м'яко кажучи, далеко не всі, і зверталися до консульських установ і дипломатичних представництв України за кордоном лише тоді, коли виникали якісь проблеми. Але в зв'язку з тим, що значна кількість громадян України не перебувала на консульському обліку, консульські установи не, перед, не могли нам надати об'єктивну інформацію про тих громадян, які реально перебувають в тій чи іншій країні. І тому саме це було головною метою цього закону, для того, щоб ми чітко розуміли, хто з громадян України перебуває в Україні, хто перебуває за кордоном, в кого є, в кого немає права на відстрочку, хто заброньований, хто не заброньований, для того, щоб, скажімо так, оптимізувати всі мобілізаційні процеси.
Якщо людина, чоловік, яка перебуває за кордоном упродовж шістдесяти днів, як цього вимагає закон, після його, після набрання ним чинності, не оновлює свої дані, що тоді, чи передбачені якісь санкції?
Ну, за те, що людина не виконує обов'язок, який передбачений цим законом, наші колеги з правоохоронного комітету зараз напрацьовують відповідні зміни до е, Кодексу про адміністративні правопорушення, де буде передбачено більш суттєві штрафи за невиконання цього фактично обов'язку, який встановлено законом, який ми ухвалили, який е, буде чинності через місяць. Е, Але в будь-якому випадку, навіть після того, як людина протягом шістдесяти днів не оновить персональні дані, у випадку, якщо вона буде потребувати якихось консульських послуг або заміни паспорта, то вона все одно при відвідуванні консульських установ зможе дистанційно оновити ці свої персональні дані, заплатити той штраф, який буде встановлено, і тим самим виконати вимоги закону.
Пане Федоре, от під час оновлення персональних даних за кордоном, чи можна виявити чоловіків, які перетнули кордон незаконно, і тих, я маю на увазі військовозобов'язаних чоловіків?
Чи розділяє цей закон, який вступить в дію через місяць, людей, які втекли за кордон нелегально саме від мобілізації, і людей, які тривалий час ще до початку повномасштабного вторгнення там живуть?
Ну, або ж просто мали під час дії воєнного стану мали право виїжджати через ряд причин офіційних?
Ну, держава Україна, вона однаково піклується про всіх громадян, які перебувають за її межами, незалежно від того, на яких правових підставах вони залишили територію України чи перетнули державний кордон. Тому з точки зору права жодної відмінності в тих громадян, які тривалий час проживають за межами України, чи тих, які виїхали в перші дні війни, в перші місяці війни за межі України там проживають, законодавство не встановлює. Тобто вони всі однаково є громадянами України і в однаковій мірі держава Україна зобов'язана про них піклуватися, надавати їм відповідну правову і іншу допомогу через консульські представництва. Тому е, будь-які громадяни України, які чи е, постійно проживають за кордоном, чи тимчасово перебувають, вони все одно мають виконати ті самі вимоги закону. Вони є одними для всіх, і, до речі, ці норми є е, однаково обов'язковими для всіх громадян України, незалежно від місця проживання чи перебування, від статусу займаної посади. Тобто всі народні депутати, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані оновити свої персональні дані в військово-облікових документах, міністри, високопосадовці органів виконавчої влади, тобто всі громадяни України.
Пам'ятаєте, пане Федоре, були такі дискусії стосовно того, чи будуть депортації, можливо, військовозобов'язаних чоловіків, які незаконно перетнули кордон під час дії воєнного стану в Україні. Скажіть, загалом про це в новому законі про мобілізацію взагалі не йдеться? І якщо зовсім не йдеться, то чи є на меті розробити ще якісь законодавчі проекти, які б, можливо, стосувалися чоловіків, які незаконно перетнули кордон?
Ну, по-перше, застосовувати термін депортація взагалі некоректно в даному випадку.
Ну, я перепрошую, можливо, не зовсім правильний термін, так, погоджуюсь.
Можна два юридичні терміни, які можуть в даному випадку бути задіяні, це реадмісія і в, в порядку кримінального права, притягнення до відповідальності у випадку вчинення особою кримінального правопорушення. Це коли відповідні правоохоронні органи, генеральний прокурор чи інші звертаються з запитами до компетентних органів сусідньої держави або іншої держави з питанням про повернення в рамках кримінального провадження, тобто вилетів термін з голови, поки з вами говорив, реадмісія і
Таке буває, пане Федоре, в нас часто.
<laughs> Зокрема, у мене.
Да, на превеликий жаль, екстрадиція, екстрадиція, перепрошую, термін екстрадиція, да, це коли особа вчинила кримінально карне діяння.
Так, так.
Говорити про те, що термін реадмісія може застосовуватися, він зараз застосовується, але дуже в, в обмеженій кількості випадків. Це коли людина незаконно перетнула державний кордон і прикордонні служби сусід, наших країн-сусідів затримали таку особу в прикордонно контрольованому районі. Між нами і всіма практично сусідами є угоди про реадмісію, вони в спрощеному порядку передаються ці громадяни назад до території України для прикордонних, для Державної прикордонної служби України. Але це у випадку, якщо таких нелегальних, скажімо так, перетиначів державного кордону затримують прикордонні служби країн-сусідів. Що стосується повернення в порядку, в порядку кримінального карного діяння, екстрадиції, то е, тут може мова йти лише про вчинення особою кримінально-карного діяння, реєстрації кримінального правопорушення і задіяння процедури, е, яка передбачена вже якраз міжнародними документами, але ця процедура достатньо складна, і говорити про те, що е, якесь масове буде задіяння екстрадиції щодо громадян, які в тому числі незаконно перетнули державний кордон, я би не став, е, тому що, по-перше, на території європейських країн, чи ну, скажімо, на території практично всіх держав, окрім е, тих, які є країною там агресором, тоталітарними державами, діє достатньо е, ж, такі е, складні правила, які дозволяють оскаржити е, процедуру екстрадиції в національних судах. І це може тягнутися роками, коли громадянин оскаржує. Тому якихось таких механізмів, які би забезпечили повернення ухилянтів, які ми чудово розуміємо, що значна частина громадян України чоловічої статі, яка виїхала, належить якраз до такої категорії, яка об'єктивно є ухилянтами, але механізму масового їх повернення наразі немає. Я думаю, що дуже складно його навіть розробити з точки зору міжнародного права.
Пане Федоре, ще декілька уточнень, що стосується загалом закону про мобілізацію, оновлення персональних даних, оновлення персональних даних, різні його види через електронний кабінет, центри комплектування або ЦНАПи. Це суто в індивідуальному порядку повинно відбуватися, чи, наприклад, роботодавець, в якого є людина, яка займається мобілізацією, вона теж може оновити дані працівників?
Ну, це суто індивідуальний процес. Кожен військовозобов'язаний, відповідно до того закону, який ми ухвалили, зобов'язаний особисто оновити свої персональні облікові дані. До речі, для тих, хто перебуває постійно або тимчасово проживає за кордоном, ми передбачили можливість такої актуалізації оновлення персональних даних, в тому числі через телеграми, через електронні мережі, скажімо так, через телефонні дзвінки і так далі. Тобто головне, щоб всі громадяни України оновили свої персональні дані одним із трьох способів для громадян України і трішки іншими способами для громадян України, які проживають за межами України.
Наскільки я зрозумів для себе, також закон після його набуття чинності, він вимагатиме носити обов'язково з собою військово-обліковий документ. Скажіть, чи немає наміру на меті запровадити цей військово-обліковий документ у сервісі «Дія», як в нас є, наприклад, із іншими документами, посвідченнями особи?
Ну, дійсно, з моменту набрання чинності закону, тобто через один місяць, вісімнадцятого травня, кожен військовозобов'язаний чи чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років має з собою мати військово-обліковий документ. Причому ми, коли розробляли цей законопроект, і в результаті тісної співпраці з Міністерством оборони України узгодили модель, що навіть ті військовозобов'язані, ті чоловіки, які є непридатними до військової служби, вони все одно мають мати військово-обліковий документ, в якому буде зафіксовано непридатність до військової служби. Тобто всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти мають, будуть мати військово-обліковий документ. Що стосується вашого питання про електронний варіант цього документу, то одним, одне, однією з ідей цього законопроекту, який ми ухвалили, який вже став законом, було створення сертифікату захисника. Тобто це певний документ, який е, має ку ар-код, і е, поліцейський або е, представник Т Ц К, коли перевіряє документи, він мав можливість зісканувати і пересвідчитися, що в електронному вигляді е, дійсно є такий громадянин України на військовому обліку, його персональні дані актуалізовані, до нього немає жодних запитань. Це в процесі розробки і е, такий е, можливість цифровізації в процесі військово-облікових документів, оформлення і використання, вони Міністерством оборони розробляються, і це вже на фінальній стадії.
Пане Федоре, щиро дякуємо вам за усі ці пояснення і уточнення, за розмову. Це був Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Ми говорили про тонкощі закону про мобілізацію, а також про оновлення персональних даних чоловіків, які зараз перебувають за кордоном.